Тоді скажу. Ніхто ще не їде нікуди, я виконую свої обов'язки. Тобто це ця людина, яка сиділа за кермом, а ви її куди везете?
Це ще не встановлено, вибачте.
Я не за кермом сидів, я ззаді сидів.
Ну, все встановлено, це знято на відео.
Якщо вами встановлено, доведіться належним чином і все буде гаразд.
Це знято на відео.
Я ще раз вас прошу, будьте люб'язні.
Ви хочете вигородити його?
Ні, ні в якому випадку. Якщо людина зробила вчинок, вона буде відповідна.
Ну так як ви можете казати, що він не сидів за кермом, якщо всі бачили і це знято?
Я ще раз говорю, ви бачили, ви встановлений порядок, знаєте, що таке?
Ми знаємо, це знято на відео, цього достатньо.
Будь ласка, ви в встановленому порядку це визначіть, добре?
Зроблено. Ні, це вже буде далі суд, але факт встановлений.
І ще раз вам говорю.
Ми не встановлюємо кримінальну відповідальність, ми встановлюємо факт.
Будьте люб'язні, тримайтеся в межах етичної якоїсь норми, розумієте?
Я тримаюсь.
І ще раз вас прошу.
Я тримаюсь.
Ви закінчили?
Може, ми заберемо її на цю.
Да-да, їдемо.